Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил, як потік будемо розглядати. От що вам необхідно знати просто зараз. Просто зараз. Що вам необхідно знати? Так. Те, що повільно рухалось, руйнується. Зараз. Ви працюєте, ви здобуваєте якісь знання в процесі цієї роботи, ви вдосконалюєтесь, але є багато суперечностей навколо вас, є багато якихось енергій і руйнівних. З однієї сторони, це добре, що вони є, ці енергії, вони вас пришвидшують, ваш рух пришвидшують. Так. Верховна Жриця. Є якась інформація, є щось таємне, але воно скоро відкриється вам, скоро відкриється. А ще вам кажуть, що, можливо, те, що вам відкриється, пов'язане з вашим внутрішнім потенціалом. Можливо, ви маєте всередині якусь силу, яку до цього часу ви ще не пізнали, але зараз будете пізнавати, вона буде відкриватися в вас. Ця сила вам передана по роду. У вас ще в серці і в душі дуже багато світла і любові. У вас сімейна карта випадає, гармонія, любов, достаток, здійснення мрій і бажань саме в парі випадає, і це все буде дуже інтенсивно у вашому житті відбуватися. Колесо фортуни, тобто сама доля сприятиме цьому. І світ карта, яка каже про те, що, можливо, комусь треба буде переїхати. Можливо, ваш партнер буде десь із-за кордону. Можливо, якщо у вас є партнер, але щось у вас суперечки, буде примирення, яке виведе вас знову ж таки в сім'ю. Так, дійсно, ви стоїте на порозі нового, нове життя, новий якийсь етап в житті розпочинається по справедливості. Ну, ще раз карта як долі такої програється. Вам по долі це все треба пройти. Так, є якісь і зради, і непорозуміння на цьому шляху, на шляху кохання. Саме в особистій сфері у вас багато якихось перешкод. Але це все вже закінчується. Ви пройшли цей урок, це трансформація. Можливо, вона довго тривала, але кінець їй. Смерть карта приходить. Кінець цьому всьому. І зовсім нові енергії, новий прояв, яскравість, здійснення мрій, відкриття нових можливостей та перспектив. Ось що вам потрібно знати.